Що любили бідні люди, доки багаті не зруйнували це? Природа. Раніше багато місць було важкодоступними і вимагали певного рівня витривалості та мужності, щоб їх побачити. Все більше людей стверджують, що вони мають право бачити ці місця без таких зусиль, і вони заповнюють ці місця, асфальтують дороги, набивають паркінги, витоптують найчистіші, делікатні незаймані куточки світу. Я не намагаюся охороняти ці місця, але природа безумовно так робила. Дешева їжа, пончики, кекси, гамбургери, крильця, які отримали гастрономічну обробку із хороших дешевих страв, перетворилися на вишукані зі збільшенням ціни без відповідального підвищення якості. Веганська їжа теж. Коли це стало трендом, етикетка веганський зробила їжу на п'ятдесят відсотків дорожчою. У кінці двохтисячних років був великий скандал, коли виявилося, що більшість піцерій не використовували справжній сир, бо рослинна основа була дешевшою. Сьогодні веганський сир на двісті відсотків дорожчий в порівнянні зі звичайним сиром. Відновлення старих авто. Багаті люди виявили, що можуть скуповувати безліч потенційно дуже цінних проектних авто за невеликі гроші, реставрувати їх до рівня недосяжної якості та ціни, що підняло ціни на ці машини. Тепер усі знають, що мають, і чекають на багатих покупців замість сусіда через дорогу. Вони перетворили хобі на мільярдну індустрію та розважальний конгломерат, щоб продавати авто іншим багатим людям, оскільки мало хто може собі дозволити відновлений Мустанг або джі ті о за двісті тисяч доларів чи будь-яку іншу машину. Фермерські ринки. Коли я була дитиною, там можна було дійсно придбати щось натуральне за хорошу ціну. Зараз там захмарні ціни. Коміконс колись були досить доступними, і ви могли спокійно поспілкуватися зі знаменитостями. Тепер це величезне видовище з декількома рівнями вхідних квитків і доступом до ві ай пі зон та ві ай пі місць. Фото і автографи з відомими знаменитостями можуть коштувати дуже дорого, при цьому ви стоїте в кількох чергах і вас швидко проводять. Коли я ходив до ковід, я зазвичай просто дивився та купував щось. Ці люди зазвичай не дуже зайняті і часто підписують речі безкоштовно, якщо це не великі люди, як Френк Міллер. Подкасти. Кількість дивовижних подкастів, які були скопійовані знаменитостями, що не мають жодного уявлення про щоденні переживання звичайної людини, є огидними. Вони так жаждять уваги, що їм потрібно захопити будь-яку дискусію, яка відбувається. Не пам'ятаю, який саме, але відомий комік сказав, що заробляє більше грошей за один годинний підкаст, ніж за місяць виступів у головних шоу в п'ятницю та суботу ввечері. Тож він і його друзі-коміки просто по черзі з'являються один в одного на подкастах, просто балакаючи один з одним, і очевидно, людям це дуже подобається. Чемпіон, Філа, Adidas. Будемо чесними, ціни на Adidas злетіли після того, як певні люди вирішили, що ці бренди стали модними. Усі види того, що традиційно вважалося їжею для бідних – лобстери, бичачі хвости і так далі. Все те, що раніше було дешевим, тому що вважалося сміттям. Тепер, коли люди розуміють, наскільки смачними вони можуть бути, ціна зросла. Вантажівки. вісімдесят тисяч доларів за вантажівку – це божевілля.
Жити неподалік узбережжя колись давно було долею бідних людей. Мій дідусь купив будинок на Кейп-Коді, коли пішов на пенсію після роботи авіамеханіком наприкінці шістдесятих. Він не був бідним, але точно не був багатим, і звичайна людина середнього класу не змогла б зробити це сьогодні. Навіть якщо успадкувати будинок без жодних боргів, податки на нерухомість з'їдять усі ваші гроші, якщо ви не багаті. Мої дідусь і бабуся мали літній будинок в окрузі Дор, штат Вісконсін, прямо на березі. Не сказавши нікому, вони продали його, тому що думали, хто захоче якийсь старий жалюгідний будиночок. Сьогодні ця земля коштує мільйони. Кожне маленьке круте гірське містечко на заході Америки. Шопінг у секонд-хенді. Немає нічого гіршого, ніж зайти до повністю випорожненого магазину і не знайти нічого свого розміру чи хорошої якості, тому що хіпстери прийшли, розграбували все та продали за ціною на сто п'ятдесят відсотків дорожче на своєму проклятому аккаунті в Depop. Скоріш за все, локшина рамен чи Макдональдс, фастфуд вже навіть не дешевий. Гарячі джерела. Колись вони були доступні для всіх і часто сприймалися як брудні або небажані вищим класом. Тепер люди скупляють землі з гарячими джерелами та перетворюють їх на дорогі курорти. Я майже впевнений, що барбекю було створено бідняками як спосіб зробити погані шматки м'яса хоч трохи їстівними. Тепер ці самі шматки коштують стільки ж, скільки інші. Аукціони зі зберігання речей у коморах раніше були дійсно дешевими, поки не з'явилося це дурне шоу Storage Wars. Тепер, замість того, щоб дешево купити меблі, занадто багато людей підіймають ціни, думаючи, що в кожному контейнері знайдуть втрачені антикваріатні речі вартістю тисячі доларів. Полювання в моєму районі раніше було способом здобути дешеве м'ясо. Та ж ситуація, публічних земель стає все менше, і тепер вони заповнені велосипедистами, які взагалі не поважають мисливців. А під час сезону полювання на оленів там стільки мисливців на невеликій території, що шанси на здобич практично нульові, хіба що тебе самого підстрілять. Воно так дратує, коли справжня креативність та пристрасть поглинаються тими, хто просто хоче нажитися на трендах, не розуміючи та не цінуючи початкову суть. Те, що починається як автентичний вираз або прихована перлина, швидко стає комерціалізованим і втрачає свою суть, що ускладнює життя та розвиток для оригінальних творців і спільноти. Наче душа місця або ідеї просто зникає. Ідея, що вам не потрібно багато для щастя, була викрадена багатими людьми і тепер означає просто бути щасливим з тим, що маєте, і не просіть або не вимагайте більшого. Твіттер був хорошим, поки політики, корпорації та знаменитості не почали використовувати його для піару та просування своїх порядків. Раніше тренди на Твіттер були справді вірусними, а тепер це лише оплачені тренди. Колекційні карткові ігри. Раніше можна було зайти в магазин, купити кілька штук і піти. А зараз люди заходять, скуповують всі товари і перепродають їх за ціною, що на чотириста відсотків вище за рекомендовану роздрібну. Неможливо купити щось за справедливою ціною на eBay чи на вторичному ринку, тому що завжди знайдуться люди, готові заплатити набагато більше. Я думаю, що мати хобі або бути захопленим чимось стало зіпсованим. Мій друг робить свічки і раніше дарував їх як подарунки на день народження або просто отримував задоволення від процесу, тож ділився з друзями. Тепер він ніколи не згадує, що робить їх, тому що його змушують перетворити це на бізнес і кажуть: якщо у тебе немає підробітку, ти зазнаєш невдачі. Не всі хочуть цього, і деякі просто щасливі мати хобі для власного задоволення.
Інтернет. Зараз важко зайти кудись, не побачивши рекламу, або не будучи відстеженим для покращення таргетингу реклами. А ще всі ті речі, які раніше були безкоштовними, але тепер їх потрібно оплачувати через підписку. Йти в паб. Коли я був підлітком у дев'яностих, паб був серцем громади і був дуже доступним. Тепер же вартість кількох пінт коштує купу грошей і рідко можна знайти традиційну атмосферу пабу. Внаслідок цього більшість з них закрилися. Принаймні п'ятнадцять пабів в межі десяти хвилин пішки від мого будинку закриті з дев'яностих. Немає нічого сумнішого, ніж бачити одне з ваших старих улюблених місць перетворене на квартири. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, що любили бідні люди, доки багаті не зруйнували це, та які теми ви хочете побачити в наступних відео. Підписуйтесь на канал та нашу сторінку в Інстаграм. До зустрічі!